Розпочинаючи роботу над проектом «Дивовижна Валківщина», ми відвідали Валківський краєзнавчий музей. Ми дізналися, що музей – це установа, в якій зберігають та вивчають різноманітні пам'ятки минулих часів.
А пам'ятки минулих часів називають експонатами. Валківський краєзнавчий музей популяризує творчість майстрів, народні ремесла Валківщини та історію рідного краю.
Наш Валківський край здавна славився своїми ремеслами. Працювали цілими династіями гончарі, бондарі, тесляри, столяри, ткачі, чоботарі, чинбарі. У кожній волості повіту нарахувалося по кілька десятків майстрів з різного виду ремесла.
Вироби наших ремісників продавались на базарах та ярмарках. У Валках у XIX столітті проводилося 5 ярмарок на рік. У Валках, Сніжкові, Перекопі та інших селах торгували як місцевими товарами, так й привезеними з Харкова, Богодухова та Охтирки.
Промисли, якими займалися валківчани, збереглися і в їхніх прізвищах. Такі прізвища, як Гончаренко, Гончар, Бондар, Бондаренко, Тесля, Ткаченко, Кравченко, Шаповал, Кушнір, Колісник, Кожевніков, Пасічник та інші.
Завдяки багатим родовищам глини найпопулярнішим ремеслом на Валківщині стало гончарство. Наші Валки здавна вважаються одним із центрів української кераміки.
На початку ХХ століття в місті працювало близько 50 гончарних династій. Відомі прізвища Кабанських, Борисенків, Шаповалів, Іванських, Чабанових. Гончарний промисел знаходився у різних куточках Валок – на Машурівці, Посуньках, а останнім часом на Крижівці.
Гончарі-кустарі працювали в окремих приміщеннях, поряд з якими були гончарні печі. Глину сіро-зеленого та світло-сірого кольорів добували поблизу Валок, блакитну – біля Федорівки. За користування глиною гончарі місту сплачували велику суму – 50-70 карбованців у рік.
Глину добували восени з глибоких ям витягували за допомогою пристрою, схожого на колодязний барабан. Потім її на кілька діб змочували у воді. Далі збивали дерев'яним молотом в бабу, стругали стрижком зі старої коси, видаляючи непотрібні домішки.
Підготовлену сировину качали на лавах, формували у грудки різної величини, в залежності від розмірів майбутньої посудини.
На гончарному крузі формували саму посудину, а готові вироби зрізали з круга дротинкою. Сушили на полицях у гончарнях, виносили під накриття на подвір'я, слідкуючи, щоб на посуд не падали прямі сонячні промені, бо інакше від швидкого висихання вироби розтріскувалися.
Висушені вироби декорували простим малюнком: хвильки, горизонтальні та вертикальні лінії, ляпки. Робили це ангобами, спеціальними натуральними фарбами на основі кольорових глин.
Для міцності водонепроникності виріб покривали поливою, виготовленою на основі свинцю з додаванням кольорових пігментів. Далі посуд випалювали в гончарних печах-горнах.
Асортимент виробів валківських гончарів був надзвичайно різноманітний: глечики, горщики, макітри, пестівники, друшляки, гусятниці, чайники. Нашу кераміку вивозили на продаж у різні губернії та Крим.
З кінця XVIII століття у Валківському повіті почалося спорудження цегляних церков. Для цього необхідний був матеріал, тож валківське дворянство почало будувати цегляні заводи, де виготовлялася цегла з місцевої глини, а пізніше черепиця для крівлі.
За статистикою, на 1861 рік у Валківському повіті працювало 68 цегляних заводів. У місті також займалися виробництвом цегли у кустарних майстернях. Існувало близько десятка таких підприємств.
Відомими валківськими гончарами стали заслужені майстри народної творчості Гнідий та Цибульник, а також Наріжний, Грунь, подружжя Кульбаб, Ковальов та Тимошенко.
Вироби потрапляли навіть до Нижнього Новгорода та до Петербургу. Свою продукцію продавали на місцевих ярмарках, асортимент був досить широкий: чоботи, півчобітки, черевики, жовті або червоні жіночі, святкові сап'яни, з фарбованої тонкої м'якої шкіри різноманітних кольорів, чобітки. Шевці працювали як на замовлення, так і на ринок. Святкове взуття прикрашались орнаментом, засобом стиснення, вирізування.
Шевське ремесло або чоботарство належало до компетенції чоловіків. Тільки у Валках в XIX столітті було 74 чоботарів та 8 башмачників. Слава про високоякісні валківські чоботи йшла на всю округу. Як писалося у газеті «Харківські губернські відомості», валківські чоботи цінилися на 20% дорожче від виробів такого ж роду з інших місцевостей.
Вироби з дерева відомі на Валківщині ще з XVII століття. Майже у кожній слободі були майстерні, які виготовляли всілякі предмети для домашнього вжитку. Ремесленники використовували класичні способи обробки дерева: видовбування, витесування, виточування, вистружування.
Теслярство – це зведення житлових та інших споруд, господарських будівель. Об'єднуючи у артілі, теслі й столяри будували водяні млини та вітряки, зводили церкви й монастирі.
Столяри працювали з речами меншого об'єму. На замовлення селян виготовляли лави, столи, стільці, ліжка, скрині, полиці, рамки для вуликів, борінки, плуги та інше.
Стальмарство – виготовлення транспортних засобів. Виготовляли вони вози, сани, а також колеса, полозья, дугу тощо.
Майстри робили ложки, ополоники, миски, тарілки. Виготовляли з берези, осики, липи та інколи з груші. В Україні налічувалося 150 видів ложок, її різновиди: козацька, селянська, міщанська, рибальська, циганська, чумацька, насипна та розливна.
Бондарство – вид деревообробного промислу, пов'язаний із виготовленням місткостей, діжок, барел, обручів, цеберек. Бондарі розумілися на різних сортах дерев і добирали їх конкретно для кожного виробу. Вироби, що призначалися для рідин, виготовлялися із дуба.
З розвитком промисловості деякі ремесла зникли остаточно, але прагнення наших майстрів, зокрема викладачів Валківської школи мистецтв, сприяє відродженню таких ремесел, як гончарство, килимкарство, лялькарство та писанкарство у нашому краї.